Іванівна.
Наказ по опорному закладу Вирішальненська загальноосвітня школа 1-3 ступенів Сенчанської сільської ради Полтавської області від 31 травня 2022 року номер 27-У про зарахування учнів до першого класу. На підставі поданих заяв та медичних довідок наказую зарахувати до числа учнів першого класу на 2022-2023 навчальний рік таких учнів: Гуз Олександра Едуардовича, Гуртову Марину Сергіївну, Демченко Софію Сергіївну, Жеребцову Анастасію Олександрівну, Каленського Максима Юрійовича, Клюшник Кіру Валентинівну, Налойченка Богдана Михайловича, Нещетну Ярославу Олегівну, Погосян Анастасію Віталіївну, П'явку Софію Романівну, П'ятницьку Валерію Сергіївну, Тарасенка Олександра Сергійовича, Чепурко Анну Сергіївну, Чурікова Олексія Валентиновича, Шондіна Богдана Семеновича. Класним керівником першого класу призначити Клюшник Людмилу Сергіївну. Директор школи Олександр П'ятницький. Дорогі наші першокласники, я щиро вітаю вас із тим, що ви стали членами нашої шкільної родини. Бажаю, щоб якнайшвидше закінчилася ця клята війна і ми з вами змогли навчатися в стінах рідної школи. Бажаю вам здоров'я, терпіння, батькам вашим, звичайно ж, підтримки для вчителів, особливо від батьків першокласників, тому що ви розумієте, наскільки важко буде працювати в таких умовах. Але ми з усім справимося, тому що ми українці, ми сильні і за нами перемога. Дорогі одинадцятикласники, також вітаю вас із останньою сходинкою у вашому шкільному житті. Бажаю, щоб цей рік пройшов для вас якнайкраще, щоб ви здобули знання, змогли надалі реалізувати їх і здійснити всі свої мрії і бажання. Адже за вами майбутнє України. Тому, будь ласка, я від вас звертаюся і дуже прошу, у цьому році прикладіть максимум зусиль, зробіть усе для того, щоб ви змогли реалізувати свої мрії і вступити туди, куди ви бажаєте. Нам усім миру, якнайшвидшого миру, міцного здоров'я, щастя, достатку і всього самого-самого найкращого. Вітаю всіх із святом першого дзвоника.